Ми зустрічаємо в студії абсолютно нову людину, нашу гостю Ярину Вінтонюк.
Так.
Ярина Вінтонюк, вона займається тим, що рятує тварин і представляє порятунок тварин Харкова.
Так.
А ви тільки що бачили відео. Також я хочу зауважити, що ви можете підтримати діяльність Ярини Вінтонюк і цієї прекрасної інституції своїми донатами. Ви можете перейти за посиланням на благодійну платформу «Лютий LIFE» і обрати там порятунок тварин Харкова, яку і представляє Ярина Вінтонюк. Ярина, давайте так, ну, я задам таке питання. Знаєте, я пам'ятаю, як в один з перших днів ми приїхали евакуювати одну людину похилого віку, там далеко за 80. І це було на Північній Салтівці.
Угу.
І в сусідній квартирі, просто в сусідній квартирі хтось залишив кішку. От просто залишили її і все, в закритій квартирі. А слава Богу, що в той день туди доїхала допомагати збирати оцю нашу бабушку інша сусідка, і в неї був ключ, який просто їй кинули оці хазяїва квартири, і все, і забули про свою кішечку. Кішечку врятували. Але скажіть мені, будь ласка, чи є взагалі сенс під час війни, коли гинуть люди, говорити про те, що треба рятувати не тільки людей, а тварин?
Звичайно, є сенс. Поясню чому. Тому що людина – це цілісна система. І це не тільки я як людина незалежна. <laughs> За мною є тварини, за мною є сім'я, дім – це моя опора. І проблема, з якою зіштовхнулася сьогодні українська нація, це якраз проблема деструкції цієї цілісності. І тому, <laughs> коли ставлять таке питання, є сенс чи немає, люди гинуть. Так, але те, що людина переживає в собі, коли вона виїхала, а її тварина там, ці люди не сплять ночами, в них почуття вини, вони не можуть відновитися, вони не можуть спати, вони потребують цього відновлення. Тому так важливо рятувати цих тварин, тому така важлива робота з відновлення цього, і коли є можливість відновити сім'ю, щоб врятувати кішечку, врятувати собачку, доставити до людини. І цих людей сотні. І на перший погляд, коли в людей викликає це осуд, що чому ти не вивіз, чому там, як ці люди можуть так поступати, у всіх різні були обставини, Але це умови війни. Не тому, що ці люди хотіли і свідомо це вибирали. Хто міг, той ніс на собі. Але дуже-дуже багато різних причин, і ми, як організація, намагаємося зробити все залежне від нас, щоб врятувати цих тварин і допомогти цим людям.
А коли, наскільки давно ви існуєте як організація, яка допомагає тваринам?
Наша організація існує з 2016 року.
Окей, тоді в мене питання таке, ну як все змінилось? Ну, умовно кажучи, ви ж теж працювали в більш-менш спокійних умовах. Завжди були люди, які там кидали тварин, ще щось. От як все воно змінилось? Наскільки більше стало цього? Наскільки складніші стали випадки? І що робити з тваринами, яких кидають хазяєва, або які опиняються просто за волею Божою в таких умовах?
Угу. Починаючи з 24 лютого, ми, як і всі українці, не дуже були готові до того, що відбудеться. Нам прийшлось перейти в режим інтенсиву, нон-стоп, <laughs> можна сказати. Ну, я на сьогоднішній день, повертаючись назад в думках, можу сказати, що ну, у нас було основне, що нам подарувала Революція Гідності, дух Майдану, який нам передали українцям. Це наша опора, це найвищий рівень самоорганізації, тому так, коли настав цей день, у нас ну, не було такого, що ми сіли там, всі разом обговорювали, що будемо робити. Кожен всередині робив свій вибір, кожен знав, що він робить. Я особисто дуже щаслива, що, ну, я знала, що я буду робити в цей момент. У мене не було питання виїжджати, не виїжджати, дьоргатись, не дьоргатись. Я знала, де моє місце, як і кожен із моєї команди. І далі нам прийшлось переформатуватися, також підключилися наші друзі, а далі пішли знайомства з людьми з цілого світу, які надавали максимальну підтримку того, щоб можливий був порятунок.
Слухайте, я от слухаю вас і думаю про те, що от ви згадали про дух свободи і дух відповідальності за власне життя, і за допомогу, і за підтримку, який переданий був там на Майдані, да? І, можливо, і Майдан тому стався, тому що ми такі. Я думаю про те, що люди іноді під час такого великого виклику роблять ну, якісь не дуже логічні, мабуть, речі. От, наприклад, Григорій, який сьогодні, який є взагалі автором ідеї марафону і ідеї пробігу цього великого.
Угу.
От ми його пам'ятаємо з перших днів війни, бо він просто дарував квіти. Хтось випікав хліб, хтось вивозив людей, хтось займався доставкою ліків, а він займався тим, тим, тим і тим, і тим, і ще просто дарував людям квіти.
І це було трохи дивно, і іноді люди так з подивом до цього ставились, але це ж і є, в принципі, ну, оцією цілісністю, про яку ви кажете. Да? Оте ж саме, мабуть, і про тварин. Скільки тварин ви врятували?
За рік війни 9518, із них 7110 вони це евакуйовані тварини саме з гарячих точок, з деокупованих територій.
Якщо можете сказати, якщо є розуміння того, доля скількох із них вам відома?
<laughs> Ви хочете поіменно?
<laughs> Ну, може, не поіменно, ну так, хоча б є уявлення взагалі про це.
Ну, дивіться, я вам просто процес, якби можу сказати, який відбувається всіх тварин, яких ми евакуйовуємо, рятуємо, ми їх ведемо до кінця. В цьому унікальність нашого проєкту, нашої організації. Якщо ми беремось рятувати тваринку, то вона одержує далі медичну допомогу, вона одержує догляд, можливість реабілітації, і далі ми займаємось пошуком сім'ї. Тобто ми тварин не кудись в невідомо веземо, є конкретні етапи, і ми супроводжуємо тварину до кінця. Тобто всі ці тварини, які пройшли через нас, вони попали або в сім'ю, або передані нашим партнерам у притулки, або в сім'ї повернені до рідних власників. Також до нас звертались різні притулки за допомогою в евакуації, тобто вони вже ті люди за ними доглядають. Тобто абсолютно кожна тварина, вона про неї потурбувалися.
Дякуємо. Ярина Вінтонюк, порятунок тварин, Харків. Будь ласка, обирайте порятунок тваринам на благодійній платформі «Лютий LIFE». І попри те, що існують такі люди і такі організації, не кидайте тварин. Дякуємо, Ярина. Це вам в подарунок.
Дякую вам. Ой, дуже дякую. <laughs> Супер. Вау, <laughs> дякую. Дякую за розмову.
Бережіть себе.
Ви також взаємно.